У Підгородньому відбулась п'ятдесят третя чергова сесія міської ради. Цього разу пленарне засідання депутати не саботували. Прийшли усі двадцять шість обранців. Сесія не проводилась майже три місяці, тож на розгляді купа важливих питань, що стосуються допомоги армії та функціонування громади. Втім, одразу на початку засідання депутати знов за своє не дійшли згоди щодо порядку денного.
тринадцять за, один утримався, решта проти, рішення не прийнято.
Порядок денний за основу не голосується, ну то ми, виходить, не можемо працювати з вами. Коротше, давайте так. Є пропозиція, може хтось щось не зрозумів. Давайте порядок денний за основу, за основу переголосуємо і все, добре?
Врешті двадцять шість за. Перейшли до розгляду питань. Всього мали опрацювати понад сорок. Втім, зненацька депутат Дмитро Карлін запропонував виключити майже усі пункти.
Виключити усі питання, окрім у блоці один, питання один один, один два, один сім, один вісім, в блоці два, два сім, два вісім і два вісім. Блок три виключити в цілому.
Всі інші питання треба включати в порядок денний і розглядати, тому що ну, вони важливі для громади в будь-якому випадку. Є багато питань дійсно освіти і всього іншого. Ви пропонуєте блок три виключити, так це ж земельні питання, люди їх чекають, як же. Ми навіть не маємо права їх не виключати, тому що там же заяви громадян. Як ми можемо порушувати а, закон про заяви громадян?
Врешті вирішили розглядати всі питання порядку денного. Тривало засідання дві з половиною години. У фіналі ж почали сперечатись щодо створення добровольчого формування громади.
Це питання на сесію ніколи не виносилось.
Ще раз, було рішення, було обрано особу, кого, кого туди приймали, як командира, він проходив узгоджену військову частину. Ви взагалі пам'ятаєте, яка військова частина була за
Це питання затверджувалось виконавчим комітетом.
Врешті рішення не прийнято.
На жаль, не було проголосовано питання про створення добровольчого формування. Не знаю чому, депутати не підтримали це рішення. Хоча це на часі, тому що ми фактично є прифронтова область, ну і фактично прифронтова громада.
Попри суперечки та розбіжності, засідання сесії міський голова вважає продуктивним.
Я щасливий і радий, що процес пішов. Як ми бачимо, не так важко все ж таки прийти на сесію, так, депутатам, і попрацювати. Ми сьогодні дві з половиною години працювали, тому я закликаю наших депутатів продовжувати в тому же темпі, все ж таки працювати, тому що люди чекають наших рішень.
Сесія не закрита, адже на розгляді залишились ще питання. Депутати мають зібратися на друге пленарне засідання, аби вирішити усі проблеми міста. Артем Ліфінцев, Іван Павлухін, DniproTV.